Вітаю, діти! Запрошую вас у подорож до весняного лісу. Ще лежить сніг, але зовсім скоро він розтане, тому що на вулиці стає тепліше, сонце підіймається все вище, підвищується температура повітря, прокидаються від зимового сну комахи, на лісових галявинах з'являються перші весняні квіти, повертаються перелітні птахи, а на деревах з'являються перші бруньки. А чи знали ви, що якщо високо і швидко пливуть у небі хмари, то це на гарну погоду? Перевірте! Навесні у більшості тварин з'являються дитинчата або потомство. В сімействі лисиць намічається потомство, самець з самкою виривають нору і там народжуються маленькі дітки. Одним з першим виходять з зимової сплячки ведмедиці, адже наприкінці зими вони народжують кілька дитинчат. При перших теплих деньках починають облаштовувати своє лігло вовки. Вони обоє дбають про дітей. А ось гризуни пробуджуються набагато пізніше, ближче до початку квітня, коли з'являється перша рослинна їжа. Наприкінці березня або на початку квітня народжуються зайченята. Вони здатні до розмноження в перший рік життя. Майже в цей час народжуються білченята, 4 тижні очі в них закриті. А ось сроки перельоту птахів пов'язані з умовами їхнього існування. Водоплавні прилітають, коли очищаються водойми від криги, а комахоїдні, коли з'являються комахи. У лосів на початку весни з'являється потомство. Як правило, самка народжує тільки одне дитинча, яке стає на ноги вже в перші хвилини після народження. Вам сподобалася подорож до весняного лісу? Сподіваюся, що так. Ми сьогодні багато дізналися про диких тварин, про їх життя навесні. Бережімо і дбаймо нашу природу. Дякую за заняття. До побачення! Гарного дня!